Друзі, всім мої вітання. Дня три назад був перший виїзд мотоблоком. Я так, знаєте, дров немає, нічого немає, через те трохи, трохи пізно. Там в січні в мене сезон починається, а це в лютому. Ну, давайте що по мотоблоку. Не завів, не завів його. Пробував, крутив, хоча цей акумулятор зараз покажу. Он тут позначок ніде ніяких немає на ньому. От. Щось дванадцять вольт. Ну, дванадцять вольт, то понятно. Скільки ампер, час, ну, ніфіга не понятно. Ну, там далі нічого, більш нічого ніде не пише, тому не буду навіть доставати його. Пробував заводити, пробував. Не можу, ну, думаю, ну, думаю, попробую цим ручкою. Ручкою завів, хоча я воду таку теплу, не гарячу, теплу. Ручкою завів з другого разу. Ну, потім вже пробував теж цим акумулятором завести. Ніфіга, коли вже попрацює, ніфіга він не заводиться. Їздив я на заправку заправляти балони. Треба було е, так, е, туди назад, там вже пробую, пробую завестися від цього акумулятора, нічого, стартер не заводиться, в ньому, якби він крутить, але йому треба ще чуть-чуть більше докрутити, щоб він завівся. Ну, блін, заводив ручкою. До речі, ручкою на гарячу ідеально. З полтичка. Заводиться, проблем немає. Я вже думав покрутити ручку, я вже хотів сюди бистрий старт в цей циклон ляти. Нічого не ляв.
Приїжджаю додому, ну, думаю, наберу хлопців, спитаю, що там, що, чого не заводиться. Кажуть мені, цей акумулятор повністю сів в ноль, і треба зарядити. Або при, або привозь до нас, ми тобі зарядимо його, або саменький. Ну, саменький має зарядки немає автомобільної, треба просити. <clears throat> Треба просити зарядку. І, ну, постійно він мені сказав, що його треба часто заряджати. Бо він сів, він сів, ну, слабий заряд, і той генератор, який там стоїть, він не може його зарядити. Тому треба зарядкою. Порекомендуйте якусь зарядку, чим можна його зарядити, цей акумулятор. Хороший він не хороший, напишіть там в коментарях, хто там має досвід. А в кого мотоблоків немає, тільки думає купляти, зразу кажу, якщо нема зарядки, купуйте зарядку. Порекомендуйте якусь зарядку, яку там краще. Бо сів. Це раз. Потім сів акумулятор, чекаю, яку зарядку порекомендую, таку, щоб не дорогу, гривень сімсот-вісімсот, як вони мені сказали. Ну, в середню таку, щоб не сильно дорогу, не сильно і дешеву. Бо якби до цього акумулятора, то якби він... Це ж акумулятор теж ж не літієвий, а, а кислотний. То, що тут ще? Газюлька, треба щось робити. Не знаю, я запитував там, що можна зробити, ну мені так і, так і понині ніхто не відповів, якби. Ну, ні, так не буду щось сам думати, це раз, ну це. І наступний нюанс, щось він тако, як то їде, як то його трошки кидає. Не знаю чого, це теж буду дивитися. Буду це так. Ото, що тільки не завівся. Так, ну, більш таки нічого немає. Це, думаю, вже замінити мастило під акумулятор. Знайшов ось таку грубу резину з авто. Це я туди запру її. Ну, що зараз запирати, якщо акумулятор не крутить? Не заводиться воно, коротше. Що її запирати? Так що будемо дивитися, друзі, що там як. Чекаю коментарів. Чекаю коментарів. Там що вже буде що робити, то вже буду знімати. Так що, що порекомендуєте на, на рахунок акумулятора цього? Ну, наче все. Там ще щось буде, то досніму. До нових відео, всім приємного дня.